Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, яким чином я готую листя для своїх акваріум, розказати взагалі, для чого вони потрібні в акваріумі, яка від них користь. Ну і відповісти е, таким чином на питання моїх підписників, які під е, моїми відео запитували, навіщо у вас дубові листки, як, наприклад, от зараз в е, акваріумі. От, ми повинні з вами розуміти, що утримуючи гідробіонтів в акваріумах, ми маємо робити їхнє життя максимально наближене до природнього. І в природній воді завжди є органіка рослинного походження, на відміну від води з водогону. Тому листя, причому різні листя, вони є корисними не тільки для риб, там креветок, раків, а й для рослин і для самого складу води в акваріумі. Е, можна використовувати різні листя. Добре себе зарекомендували в цьому плані листя бука, дуба, ось у мене дубовий лист, кетапанга або індійського мигдалю. От, і ми зараз розглянемо на початку відео питання користі цих листків, а пізніше я покажу, яким чином я взагалі готую листя для акваріуму. Що стосується користі листя, то всі листки виділяють гумінові речовини. Гумінові речовини утворюються при розкладанні рослинних і тваринних залишків під дією мікроорганізмів та абіотичних факторів середовища і є макрокомпонентами органічної речовини ґрунтових і водних екосистем. В даному випадку акваріум у нас це є водна екосистема, і ми таким чином покращуємо біологію води. Також містять дубільні речовини. Їхня дія полягає в тому, що вони ущільнюють і закріплюють білкові молекули в поверхневих шарах тканин або слизових оболонок риб. І як внаслідок цього стають стійкішими до зовнішніх впливів і менш проникними. Містять також листя таніни і органічні кислоти, які також мають антибактеріальні або протигрибкові властивості. Також в листі багато гумінових кислот, ну, відносно, якщо ми порівняємо, наприклад, з корою дуба чи іншими, скажімо, частинами, то, звісно, їхній менший відсоток, але е, загалом досить велика кількість гумінових кислот. І це група природних темнозабарвлених кислот, в основному це ароматичні або оксикарбонові кислоти. У зв'язку з наявністю їх в акваріумі вони знижують відповідно pH і K H води і слугують стимулятором росту рослин.
Через зниження pH чинить стимулюючи на рибу перед нерестом і є антидепресантом для риб, тобто є таким кондиціонером. Тому листя використовують у ємностях при карантині риб. Тобто, якщо ви хочете прокарантинити рибу, ви можете не використовувати спеціальні препарати, можна почати, наприклад, легенько з листя, наприклад, цього дубового чи знову ж таки мигдального. Також багато тропічних риб стають більш активними у коричневій воді і приглушеному освітленні. Ну, взагалі, <clears throat> якщо ви цікавилися, то навіть от роблять темні фони, так як у мене, для того, щоб риба була яскравішою. При приглушеному освітленні і при, скажімо, такій обстановці затемненій риба набагато яскравіша, вони себе спокійніше почувають і активніші, вони менш стресовані. Також листя, що розпадаються, служать кормовою базою для інфузорій, і мальки, нанорибки тримаються ближче до цих листків і годуються дрібною живністю, яка от біля цих листків збирається. Ну, потім покажемо, як буду я готувати листя, скажу особливості. От, і загалом, коли правильно лист підготовлений, то він покривається таким слизом, шаром слизу бактеріальним, і навіть якщо от приглянути, не знаю, чи камера передає, то в мене равлики сидять на цьому листку і ним годуються. Загалом багатьом рибам із сімейства, наприклад, лорікарієвих, це анцитруси, стурісоми, севілії, отоцинклюси, креветкам і ракам листя просто необхідне для нормального травлення і розвитку, і відповідно зростання. Воно посилює забарвлення креветок і, як я вже казав, слугує укриттям для них від, скажімо, інших риб. Але ви повинні розуміти, що є один недолік. Недолік – це колір води. Тобто, звісно, в залежності від того, яка кількість, значить, дубильних речовин, які накопичувалися, колір буде більш або жовтішим, або більш коричневим. Якщо звернете увагу на мій акваріум, то в мене він вже такий має коричневатий колір. В зв'язку з тим, що там листя, ну і також є в наявності вільхові шишки. От, про шишки я ще окремо зніму відео. І вода більш така стає підкисленою і темнішою. Але при цьому всьому ви повинні зрозуміти, що при тривалому кип'ятінні дубильні речовини, про які я розказав, і оці кислоти гумінові, вони розпадаються. В зв'язку з чим сировину, що їх містять, тобто листя, їх не можна просто кип'ятити. І я безліч статей читав, багато бачив блогерів, які заливають окропом і там чекають, поки воно настоїться. Деякі взагалі кип'ятять листя. Цього робити не потрібно, ви просто, зробивши це, перетворюєте їх в швидкий там детрит, продукти розпаду, в яких оці всі корисні речовини, таніни, гумінові кислоти, вони просто розчиняються. І так, як я казав, є два варіанти їх приготування. Перший варіант – не кип'ятити, а ошпарити. Чому ошпарити? Тому що тут можуть бути ну, звичайні забруднювачі, всякий пил, деякі грибки, хоча не всі грибки на цих листках вживаються. Можна ось так, скажімо, повністю лист, можна подрібнити, от як, от, як я подрібнив листя мигдалю. От. І просто ми його ошпарюємо укропом. Ось таким чином. Ошпарили. Не давайте зразу багато листків. От. Тому що, бачите, якщо їх багато набрати, воно просто все не пройде. От. І після того, коли ви його ошпарили, викладаєте листки, даєте їм охолонути і можете вже використовувати потім в акваріумі. Я трошки поспішу цей процес. Ось лист мигдалю. Він потім потоне. От, можна його, в принципі, десь коряшкою, скажімо, прикласти. Я сильно не переймаюся, він потім затоне цей лист. От, і буде робити свою корисну роботу. Це перший варіант, коли ми просто, нагадую, ошпарили листочки. Що стосується кількості листків, які можна е, кидати в акваріум. Е, рекомендують один лист на п'ять-десять літрів води. Я б казав, один лист на десять літрів. Е, звісно, це буде залежати від розмірів листа, тому що може бути лист великий, може бути, що менший лист. Тому в середньому на десять літрів води, грубо кажучи, середнього розміру лист. От, е, і з першим варіантом я показав. От, до речі, бачите, як півник зацікавився. Дуже зацікавився, тому що е, воно дає такий цікавий аромат. От, і вже починає воду виділяти гумінові кислоти. Він шукає там поживи. От. І другий варіант – це замочування листків і виготовлення такого, скажімо, На такої водички на основі листя. Ми беремо ємність, наливаємо туди просто е, звичайної е, води відстояної. От, і наталовуємо туди велику кількість листків. І залишаємо ось в такому вигляді, накриваємо, щоб туди не падав пил, десь орієнтовно на дві-три доби. От, і коли в нас ця водичка помутніє, не помутніє, точніше стане бурою, от, коли листя ослизнуть, ви отак спробуєте їх, і вони мають бути слизькими. Це означає, що там е, сформувалася бактеріальна екосистема. От, е, ви можете цю водичку доливати в акваріум. Що стосується е, дозування цієї настоянки, е, це відповідно сто п'ятдесят або краще невелика сто мілілітрів на п'ятдесят літрів води, тому що воно буде досить концентроване, от, з великою кількістю тих гумінових кислот, танінів, скажімо, і також плюс буде мати бактеріальну флору, яка була на листочках, вона буде також потрапляти в воду. Тому перед тим, як подавати, ви отак перемотали, переколотали, от, і відміряли десь сто мілілітрів, на п'ятдесят літрів води вистачить. Отож, у мене на сьогодні все. Якщо є якісь питання, задавайте їх, пишіть в коментарях, ставте вподобайки під моїм відео. Всім успіхів!